Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що сьогодні буде у випуску. У Чернігові відремонтували приміщення для хворих на важкі форми туберкульозу за чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Коли туди переведуть людей та хто дав гроші на ремонт. Богослужіння на ґанку розбомбленої церкви, купання у водоймі та козацький куліш. Як святкували водохреще у деокупованій Лукашівці. Без богослужінь, з рятувальниками і лише в одному місці. Як відзначили водохреще в умовах воєнного стану в Чернігові. До кінця місяця хворих на важкі форми туберкульозу мають перевести з дитячого інфекційного відділення до іншого приміщення. Це двоповерхова будівля, якій понад сто років. Останні кілька років вона стояла законсервованою. Наразі у ній завершили внутрішні ремонтні роботи. Нагадаємо, більшість приміщень Центру соціально значущих та небезпечних хвороб були пошкоджені під час активних бойових дій у лютому-березні минулого року. Центральний корпус медичного закладу мав щонайменше десять прильотів. Через це пацієнтів стаціонару тимчасово розмістили у дитячій інфекційці, де вони перебувають з квітня і дотепер.
Було витрачено за рахунок американського медичного корпусу чотирнадцять з половиною мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт, улаштування. І якщо все буде добре, то ми до кінця місяця переведемо хворих з тимчасового приміщення, де вони зараз знаходяться, уже сюди. Ми плануємо на початку весни, коли вже встановиться тепла погода, і фасади відремонтувати, і привести в порядок територію, поставити паркан. Ще багато у нас задумок, зробити, тут є закритий там за корпусом дворик, зробити там якби таку як зону відпочинку для пацієнтів закриту і так далі.
У листопаді Центр соціально значущих та небезпечних хвороб реорганізували через брак фінансування та потужностей. Тепер це структурний підрозділ обласної лікарні – Центр фтизіатрії. Нове приміщення, говорить керівник обласної лікарні Андрій Жиденко, теж тимчасове. У перспективі на території колишнього тубдиспансеру планують відновити єдиний корпус, який можливо відремонтувати після обстрілів. Тут лікуватимуть хворих на туберкульоз, а поруч побудувати обласний центр інфекційних хвороб.
Ми зараз працюємо з декількома міжнародними організаціями. Ми відправили туди наше бачення, наші проекти. В першу чергу ми хочемо відновити чотириповерхову будівлю, зробити там ремонт і все, і звідси хворих забрати туди. Тому що там залишилась і пральня, її можна відновити, вона буде працювати там, і харчоблок можна відновити.
Зі слів завідувачки Центру фтизіатрії Жанни Карпенко, нині в стаціонарі перебувають тридцять чотири пацієнти. Загалом торік в області спостерігали статистичне зниження захворюваності на туберкульоз на двадцять три відсотки порівняно з дві тисячі двадцять першим, говорить Жанна Карпенко. Так, у дві тисячі двадцять другому виявили чотириста тринадцять хворих на туберкульоз.
Але насторожує те, що ми маємо двадцять п'ять випадків захворюваності серед дитячого населення. Таких цифр ми не мали, починаючи з дві тисячі десятого року. Тобто це все говорить, що епідемія є, вона, але вона є прихованою. Е, В цьому році виявлено десять випадків е, туберкульозу на розтинах. Тобто ці пацієнти за життя не мали діагнозу туберкульозу, вони жили протягом якогось часу, а від туберкульозу не помирають так швидко, як від ковіду і інших гострих захворювань. Тобто ці пацієнти протягом середньому протягом п'яти років інфікували оточуючих.
Напав із битою на лікарку і шість разів вдарив по голові. У Ніжині ввечері вісімнадцятого січня невідомий напав на медичну директорку Ніжинського пологового будинку Олену Лебідь. Цю інформацію Суспільному підтвердив міський голова Ніжина Олександр Кодола. За його словами, це сталося біля будинку жінки, коли вона поверталася з роботи. З кущів вибіг чоловік і битою наніс щонайменше шість ударів по голові. Потім вибіг сусід жінки та підняв її у непритомному стані. Наразі вона в лікарні. Кодола додав, що це серйозний прецедент, тому попросив поліцію взяти справу на особистий контроль. Наразі правоохоронці розшукують нападника та свідків події. У Чернігові в обласній лікарні відкриють власну П Л Р-лабораторію. Обладнання від Міністерства охорони здоров'я лікарня отримала ще у дві тисячі двадцять першому році. Та через початок повномасштабного вторгнення ремонтні роботи змогли завершити тільки зараз. Про це Суспільному розповів гендиректор Чернігівської обласної лікарні Андрій Жиденко. Лабораторія буде багатофункціональна. Окрім аналізів на коронавірус, вона має обладнання для діагностики інфекційних хвороб.
Тобто ми можемо зараз проводити діагностику інфекцій і нейроінфекцій, і торчин-інфекцій, і гепатитів, практично весь спектр. І в чому ще якби перевага цього обладнання, що ми можемо проводити так зване генотипування. Тобто, якщо ми почнемо, а ми в цьому році хочемо почати програму по трансплантології, то для того, щоб, якщо ми проводимо забір органа, його треба генотипувати, кому він підходить і так далі. Ця лабораторія дозволяє це робити.
За словами Андрія Жиденка, загальна вартість створення П Л Р-лабораторії понад чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Майже два мільйони гривень лікарня отримала з державного бюджету на обладнання. Ще майже три мільйони з власних надходжень вклала лікарня на ремонт приміщення. За один цикл тут можуть досліджувати одразу дев'яносто шість зразків біоматеріалу. За потреби лабораторія може працювати цілодобово, аналізуючи двісті і більше зразків.
Дуже важливо, що ми не тільки відновлюємось, а ще й розвиваємося. Це якраз приклад того, що не тільки відновилися, ще і зробили нову лабораторію, вона сертифікована, всі фахівці пройшли відповідне навчання, і це значно пришвидшить, прискорить виготовлення аналізів. Ми сьогодні поговорили, це чотири-шість годин.
Богослужіння на ганку розбомбленої церкви, купання у водоймі та козацький куліш. Так сьогодні відсвяткували водохреще жителі Лукашівки на Чернігівщині. У березні дві тисячі двадцять другого року село двадцять один день пробуло в окупації росіян. Після звільнення релігійна громада одразу почала перехід з У П Ц, яка раніше у реєстрі релігійних організацій мала назву Московський патріархат, до Православної церкви України. Детальніше далі.
Воспеваем Сына Твоего, Богородица, воспеваем Пречистая Владычица, всякие беды избави рабы Твоя, Пресвятая Богородица, спаси нас.
Посеред вулиці на ганку розбомбленої церкви в Лукашівці священник Православної церкви України проводить святкову літургію.
Дорогі браті і сестри, мені дуже приємно вас бачити у такій кількості людей, які прийшли з вірою, з молитвою, з надією. Минулого року я ще не був з вами і не служив це водохреща, але я знаю, що воно було, воно було не таке.
Вознесенській церкві у Лукашівці понад двісті сорок років. Спочатку це була дерев'яна будівля. На початку ХХ століття її розібрали та побудували кам'яну. Новий храм освятили у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Нині церква зруйнована.
Родители, Бога свидетелю тебе, возлюбленного Тя Сына именуя.
Російські військові облаштували тут склад з боєприпасами, щойно зайшли в село. Біля церкви досі лежать їхні залишки. На чотирнадцятий день окупації Збройні сили України вдарили по росіянах. Склад вибухнув.
І тут усе загорілося. Такий пожар був, боєприпаси були тут же. Такий був пожар, таке дим стояло. Прийшли хлопці, так я ж уже залізла в погреб. Вони мигом утекли. Їх, видно, предупредили. Тому що бою ніякого не було. Я пішла по воду там колодязь, глянула, нема.
Після пережитої окупації жінка приходить до церкви щотижня.
Сюди ходили моя бабушка, і мій дідушка ходив, і мама, і батько, і я ходила все время. А зараз оце після окупації я хожу кожну неділю, кожен праздник.
Бо тільки із Господом, тому що тільки Господь спас. Ну як вона, ні лікарів не було, нікого.
Після звільнення Лукашівки люди почали обговорювати перехід до П Ц У, провели збори релігійної громади. Більшість проголосувала «за». Отець Сергій з Чернігова тепер приїздить до села на богослужіння. Говорить, з другого серпня тут щотижня проводять службу. Коли на вулиці дощ, заходять всередину, коли ні, служать на вулиці.
Намагаємося робити все можливе, люди допомагають нам, незважаючи на те, що у нас храм і зруйнований, але, але молитва лунає постійно.
Після сьогоднішнього богослужіння жителі Лукашівки пішли пірнати у водойму. Дехто робив це вперше.
Ой, во, во, классные эмоции! Тільки холодновато. А так хорошо, первый раз в жизни купаюсь.
Водичка то холодновата і все, бо на вулиці тепло. Аби було на вулиці холодніше, водичка була тепліше і все. Ну, я вже не перший год купаюся. Так що мені подобається.
Також куштували справжній козацький куліш.
Главное, щоб у пшені не було картошки, тому що ти кажуть, що є кулеш з картошкою, але ж картошка була в тисяча вісімсот п'ятому году в Україні.
Ми запрошували всю громаду відвідати, тому що на сьогоднішній день у нас на території нашої Іванівської громади знаходиться лише єдиний, єдина церква, єдина українська громада. Людям треба вірити в краще майбутнє, в нашу швидку перемогу, в нашу нездоланну, наші нездоланні Збройні сили і в наш непереможний український народ.
Ольга Онищенко, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.
Без богослужінь, з рятувальниками і лише в одному місці. На Золотому березі у Чернігові містяни пірнали у річку, святкуючи православне свято Водохреще. Цього року богослужінь на березі Десни не проводили. Безпеку на воді організовували рятувальники разом із водолазами. Як усе відбувалося, розкаже Гордій Єрмак.
Дмитру сім років. Сьогодні він вперше занурився у Десну взимку.
Сильно холодно.
Його сестра Христина каже, Дмитро спочатку не планував пірнати.
Мій брат теж дуже захотів сьогодні окунатися. Ми з мамою сьогодні окуналися, і він бачить, що ми окунаємось. І він теж дуже сильно захотів. Ми взагалі не планували, щоб він окунався, пірнав.
Чернігівець Олександр також прийшов на чернігівський пляж «Золотий берег» на водохреща зі своїм сином. Каже, для них це традиція.
Перший раз п'ять років я його затяг, але це було його власне бажання. Він, я спитав, він буде, він сказав, буду. І кожен рік у нас та, ніби традиція.
У мене тато військовослужбовець, він полковник, і в них це традиція. І тому вирішили його в цьому році підтримати.
Цього року у Чернігові безпеку містян під час святкування водохреща організовували рятувальники та водолази, які зранку обстежили дно і підготували спеціальне місце, де безпечно можна пірнути у Десну. Льоду біля берегу майже не було, тож місце для пірнання не вирізали.
У місті Чернігові офіційно визначене одне місце – це Золотий берег, на якому чергують рятувальники Де Ес Ен Ес, водолази, це три одиниці техніки та десь дванадцять чоловік особового складу.
За словами Ніни Луценко, в цьому році спеціальні намети для обігріву не розгортали. Також через безпекові заходи богослужінь на березі Десни вирішили не проводити. Про це Суспільному розповів директор департаменту цивільного захисту ОВА Сергій Болдирев. За його словами, відвідувати водойми небезпечно, адже в піску та на дні можуть залишатися нерозірвані снаряди. Пірнати в ополонку або занурюватись можна тільки у спеціально відведених місцях.
В плані небезпеки я знаю, що влітку люди купалися, ну, наче все нормально, да, було, трохи було обстежено, ну ми ж далеко не запливаємо в одному місці, де всі, тож вважаю, що безпечно.
Довіряємо Де Ес Ен Ес, тому все буде добре.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини. Щодня вечірні випуски дивіться на нашому телеканалі о двадцять першій тридцять. Повтор наступного дня о шостій тридцять. Дякую, що залишаєтеся Суспільним. На все добре.